Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве та корисне заняття. Всі ви знаєте, що сірники та зубочистки – це не іграшки. Але якщо з ними поводитись правильно та трішки пофантазувати, можуть вийти гарні та корисні поробки. Сьогодні з вами будемо робити плоскі та об'ємні геометричні фігури. Для цього нам потрібно пластилін, зубочистки або сірники, але зручніше працювати із зубочистками. Викочуємо з пластиліну кульки та починаємо працювати. Пропоную вам плоскі фігури: квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, трапецію, багатокутник, а також об'ємні. На основі трикутника легко зробити піраміду. Відразу видно, що трикутник – це плоска фігура, а піраміда об'ємна. На основі квадрату можна побудувати куб. До куба додаємо дах, щоб отримати будинок. Можна спробувати зробити і людину. Фантазуйте! Впевнена, що у вас вийде багато ідей. Сподобалось вам заняття? Впевнена, що сподобалось. Тож фантазуйте, і у вас вийде дуже багато цікавих поробок. А я з вами прощаюся. Бувайте!